Такі млинці нескладно приготувати. Коли станете до плити, отримаєте масу емоцій, я вам обіцяю, згодом розкажу чого. Отже так, вію борошно двісті грамів. У миску три яйця, три столові ложки цукор, дрібка солі, три столові ложки олія, вінчиком мішаю. Вливаю п'ятсот мілілітрів молока, додаю борошно, знову мішаю. Частину тіста переливаю у чашку. До основного вливаю ще двісті мілілітрів окропу. Ще переколочую, має бути ріденьке тісто. До двохсот мілілітрів, яких я відлила, додаю дві столові ложки какао та одну столову ложку борошна. Тут має бути густіше. Розігріваю сковороду, спочатку підпшикую олію, починаю виливати шоколадні медальйончики. От тут і будуть у вас емоції. Я лише на п'ятому млинці досягла бажаного результату. То на відео швидко, а насправді треба робити все неспішно і обережно. Шоколадні крапельки мають схопитися, лише тоді влити ополоник білого тіста. Гарні, веселенькі виходять млинчики, погодьтеся. Залишок шоколадного тіста попекла окремо. Масло натуральне, підсіла щось я останнім часом на нього, розтоплюю, намазую і скручую млинчики у лієчку. Подаю до столу з згущеним молоком. Смачного!